Крихітка Хаврошечка. Немає нічого гіршого, ніж життя сирітське. Залишилась крихітка Хаврошечка без матері. Дала їй притулок із старим батьком одна жінка, але за це повинна була сирота всю важку домашню роботу виконувати. І ткати, і прясти, і прибирати, і за все відповідати. А в її хазяйки були три доньки – одноочка, двоочка та триочка. Цілими днями вони тільки сиділи та на вулицю через вікно дивилися. Крихітці Хаврошечці навіть доброго слова не казали, тільки верховодили нею. Вийде, бувало, Хаврошечка в поле, обійме рябу корівку, що від матері залишилась, і розповідає, як їй важко живеться та скільки до ранку всього переробити велено. А корівонька їй відповідає: «Ти, Хаврошечко, красна дівонько, залізь до мене в одне вушко, а в друге вилізь, і все буде зроблено». Так воно щоразу і виходило, доки не запідозрила хазяйка недоладне. От і говорить вона старшій доньці одноочці: «Піди, дочко моя хороша та пригожа, подивися, хто сироті допомагає. Полотна і тче, і пряде, і труби катає». Пішла одноочка з Хаврошечкою в поле, але забула материнський наказ. На сонечко розпеклася, а Хаврошечка давай наспівувати їй: «Спи, очко, спи, очко». Очко й заснуло, а тим часом корівонька для Хаврошечки полотно і зіткала, і вибілила, і в труби склала. Та ні про кого господиня й не дізналася. Однак наступного разу послала прослідкувати за Хаврошечкою середню дочку, двоочку. А сирітка і їй давай наспівувати в полі: «Спи, очко, спи, друге». Двоочка розімліла від сонечка та колискової ласкавої і тут же захропіла. Знову таємниця залишилась таємницею. Тут посилає господиня наймолодшу дочку, триочку, і вже дуже суворо наказує їй не спати, а за сиротою слідкувати. Триочка поплигала, побігала лугом на сонечку, розморилася і на травицю впала, а Хаврошечка їй тоді: «Спи, очко, спи, друге», а про третє й забула. Два очка в три очки заснули, а третє все бачило, як Хаврошечка корівочці в одне вухо залазила і з другого вилазила, як потім готові полотна підбирала. Повернулася триочка додому і все матері розповіла. Приходить господиня до старого: «Ріж рябу корову». Дід і так, і сяк. Що ти таке вигадала? Корова молода, хороша, ріж і тільки. Робити немає чого. Став старий ножик точити, а Хаврошечка побігла до корівки, плаче, розповідає про те, що зла баба надумала, а корівка їй каже: «Не плач, красна дівонько, краще мене послухай. Коли мене заріжуть, ти м'ясо з мене не їж, а кісточки мої збери і у саду поховай, і щоранку водою поливай». Хаврошечка так і зробила. Пройшло немало небагато часу, і виросла з тих кісточок диво яблунька. Яблучка наливні, листя золоте, гілки срібні. Якось їхав мимо саду молодий, красивий і багатий чоловік. Покликав він сестер, які в саду гуляли. «Дівчатка, красунечки, хто із вас мені яблуко подасть, ту й заміж візьму».
Кинулися одноочка, двоочка і триочка до яблуньки, а всі яблука як підстрибнуть нагору, ні зірвати, ні збити, ні струсити не можна. Підійшла тут Хаврошечка, і всі яблука прямо до неї опустилися. Пригостила Хаврошечка доброго молодця і вийшла за нього заміж, і зажили вони багато і щасливо.